Перше відео на Бенельці, нульовий пробіг. Виїжджаємо в Ужгород. По градусниках. 4 градуси на одному, 7,5 на іншому. Це наш мотик, це наш кофр. Майже весь забитий. Я вже вдів дощовик, низ, вверх вдіваю. І кітя виходить. Ось яка кітя. Кітя. Дорога на Закарпаття була якраз найхолодніший участок. Ну, там на перевалі стояв сніг, дрібний дощик з снігом. Було досить холодно, там 2 градуси тепла. Холодно, але я не змерз. Ну, трошки в ноги момент, тоді надів бахіли, все якраз вирівнялось. Якраз загрівся в рукавиці, гарна вихлопна є, що можна підігрітися. В принципі, я не мерз.
Я дуже змерзла в руки в цей період, там знімала рукавиці, інколи знімала на телефон, напевно, через це, але потім вже покращилася погода і було взагалі супер. Ми приїхали в зиму.
Так, треба хоч бахіли надіти. Температура в районі 2,5 градусів. Тут 5 показує, тут 2,3. Так, лінія Арпада. Але треба зараз іти когось шукати, бо тут таке враження, що ми ще зарано приїхали, хоча тут вже 5 по 10.
Ну, а там якісь курточки висять. А там.
Тут якась німецька казка. Або совєтська. Тут бункер, а тут квіті. Це вже такий, знаєш, повноцінний мод, знаєш, я на такий капець задивився, якби такий стояв десь. Так, <laughs> накрили. Ні, ну кстати, не тянулося, якби. Тут правда. Ліпше як нічого, ні?
Напевно.
Це від дощику.
Квиточок.
Так.
Так, тримайте, він завжди.
Як його тримати?
Так. Ну не за ручку, а так. Трошки вище, вище тримається.
Скажи щось.
Біжимо.
Куди?
Як то бункер.
О, смотри, там
Давай. Каже, а.
Солдат з табельною зброю робив. А ну поясніть дівчатам, хто тікав.
Береже.
Береже. Так. Ну буде трибунал, якщо він вернеться без фронту до зброї. Цей комплект боєприпасів 10 кг має ваги. Ну, взяв
Так, це бункер Арпада.
говорить друга сторона медалі. Лінія Арпада, насправді, точно як і цей бункер, в наших Карпатах все ж таки зробили одну дуже важливу роль. Причому сильну. Яку?
Вони знали, що тут вона є, і сюди не пішли.
Саме так і є.
Це бункер лінії Арпада. Тут дуже поганий звук, тут бешене ехо. Плюс в мене голос на 50%, певно, тихіше, ніж мав би бути зараз. І подивимося, що зараз у вітальні зараз. Там, певно, вже о, тут є щось.
Вау!
Якийсь школа широко, як я щось.
Це костюм від чуми.
Іграшковий пістолет класний. Якийсь інстаграм ліжко. Але то, напевно, не угорське. Носілка.
Ага.
Ну, то може бути. Це якесь крісло для пива. Та йдемо ще щось розкажу. Тут направо наліво.
Наліво.
Ні, там світла нема. Де світла нема, там казали, де ходити.
Добре, ми не будемо ходити.
То звідси ми прийшли, ні? Якийсь
Вау. Ну це якось не пасує під стать бункеру. Це не пасує для бункера.
Ні, то в іншу сторону. Який це там павук?
А нам казали, що якось типу можна відкрити, ні?
Так.
А як? А! Чекай, я посвічу.
Там холодно.
Ух, в мене нема телефону. Ми щойно були у самій містичній кімнаті у цьому бункері. Кажуть, що там всім екстрасенсам стає погано від поганої енергетики. Ну, ми нічого не відчули і привида ми не бачили.
О, а кіцель привидів, ну сука, привидів.
Так, не повезло.
Може, ми просто не чуйки такі.
Ну так, ми не відчули погану енергетику, бо це просто кімната, як і всі інші.
Лінія Арпада. За мене ми заплатили 200 гривень, за Оксану 150 по студентському.
Ми думали, що буде трошки більше експонатів, як у музеї, але це було трохи не так. Екскурсовод досить цікаво все розказав, того нам сподобалося. І там ще був ніби в лабіринті такий закритий хід. Він нам розказав, чому це його не можна руйнувати, і за легендами там ховається золото Третього рейху. Дуже цікава легенда.
Ну так, екскурсовод розказував дуже багато таких історій по розказах там, тих людей, що перші були в тому бункері після війни. Тобто дуже багато цікавих історій і, в принципі, що без екскурсовода, напевно, ми б не рекомендували аж туди йти. Ну, якщо будете там, то обов'язково екскурсію брати.
От такі приколи бувають. Похорон. Перекрили дорогу. Я не знаю, де їхня церква, але, блін, ну, хвилин 20 ми вже, блін, тут. Диви, яка дорога!
Я туди поїхали.
Ну як ми не туди поїхали? Навігатор не туди. Це мінус до
Тут дорога перекрита.
Замок у нас вже забрав і ще би забрав занадто багато часу. Я більше хотів встигнути на Ужгородський замок, і того ми їдемо туди.
Ми на нього, їхали, але не доїхали. Навігатор завів не туди. Там півгодини гаку нам треба зробити. Ще ми на годину відставали, бо лінія Арпада не зразу нас прийняла. Ну, там треба було трошки почекати, трошки ми там поїли. І, ну, в принципі, по графіку ми трохи відставали, ще й цей гак, і ми прийняли рішення пропустити на цей раз цей замок.
Особливістю цього замку ще є те, що з нього видно три країни, то це би було досить цікаво, тому, можливо, колись повернемося. Ми туди не поїхали.
Ми тут їмо чебуреки, і у нас рубрика.
О Боже, Сакура, подивися, Оленко Сакура чи як.
Людмилка, Людмилка, сфоткай.
А ладно, вже познімаємо.
Ми біля Ужгородського замку йдемо купувати квиточки.
У чергу на квиточки. Тут дуже людно, походу.
Подивись, як дядько стоїть біля пушок. Дуже класно. Ми приїхали.
Мик-мик-мик.
За замок в Ужгороді ми заплатили 160 гривень за дорослого і 130 гривень за студентський. Ну, 300 гривень заокруглено. Якось так.
Тут такі стуцькі прям місце. Де лись?
Там рись. Дуже гарна рись.
Рись.
І вовк.
Городом то собі приписали взагалі то горло наше. Так. Чи ні?
Ну так як у нас там Русь і там, не знаю, совєтське, то тут венгерська історія чиста. Дублюється перше на угорську, а тоді тільки на англійську. Що там ще є такого гарного? Вся йде, я тебе познімаю. Іде, іде. Іде, іде. Це все таке.
Дуже красиво. Ти ж моя принцеска.
Тут є другий поверх. Тут є другий поверх.
Красота.
Якщо пригадаєте, що Ужгород і взагалі Закарпаття, воно починалося з слов'янських поселень, далі прийшли сюди угорці, і фактично до 1919 року тут царювала Угорщина.
Ну тут, якщо чесно, легко щось пропустити, тут такий там музей ще.
Ми вже пройшли 250 тисяч залів, <laughs> і ми на другому поверсі, а я ще третій.
Ти, фотограф, ходи сюди. Розкажи щось про Ужгородський замок.
І що, ми знаходилися, тут дуже багато експонатів, і йдемо дивитися на сакуру.
І все?
Ні, ми ще не були на подвір'ї.
Ужгородський замок.
Ми тільки ходили по залах.
Добре, ідемо на...
Зараз йдемо на вулицю.
Стосовно Ужгородського замку, дуже великий музей, ну там по різній тематиці, там є про підземелля окремо, є там про різних тварин, історичний, там теж є про побут.
По історії.
Ну, історичний, мабуть, самий цікавий, але, в принципі, цей музей я би міг порівняти з Франківським в ратуші. Ну, в мене є якась така аналогія, там просто тут набагато більше все. Ну, у нас теж досить великий, але тут реально більше є.
Ну, їх там реально дуже багато, скільки нам часу десь знадобилося, щоб все це обходити.
2 години.
Ну, десь так. Ми вже там путалися, де були, де не були.
Та й у підземелля підемо.
О, ходи.
Що класика, це коли дівчину замуровують у стіну.
В легендах, так. І потім вона перетворюється на привид і бродить тут ночами. Тут принцеса закохалася у польського воєводу, і він був ворогом її батька. Потім вона через те, що його любила, розказала про всякі підземні ходи, як можна сюди пробратися. І через це батько на неї розгнівався і наказав замурувати дівчину живцем. І тепер вона ходить тут ночами і виє. Отак от. Так і появився тут привид.
Давай. Іди, йди. Дуже стрімко.
Подобається.
Ти любиш факел? Тут вхід платний. Ні. Це яка мініатюра вже цього замку? Скільки тут було цих мініатюр замку? Мені здається, це вже десь п'ята.
Значить, мені в середньовіччі нічого не грозило, правда?
Знімай їбальник.
Мені здається, що жінка.
Дякую.
Йдемо туди фотографуватися і їхати на сакуру. Десь хоч одну знайдемо.
Половинку.
Боже, сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткай! З самого початку ми знайшли пів сакури, <laughs> яка розцвіла. Біля неї були дві групки туристів, от, і всі фотографувалися біля неї, всі решта ще були такими. Потім, коли ми їхали вже, по дорозі нам зустрілися ще декілька сакур, вже не такі великі дерева, але вони були ще красивіші. В принципі, напевно, було б добре, якби ми поїхали туди тиждень пізніше, але вже як є.
Ну так, ми ці сакури просто що в центрі були, ну, на Довженка, то там, ну, всі автобуси, екскурсії, а туди ми просто їхали до Діснейленду, там місцевого, і просто по дорозі зустріли, там якби тільки місцеві, по суті, проходять, а сакура була, ну, реально красивіша за ту, що в центрі розквітла. Одної сакури нам стало, хотілося б на другий рік проїхатись по вулиці, де там повністю вся арка з сакур, але я думаю, що на даному моменті нам цього достатньо буде, щоб Ужгород міг здивувати ще раз, коли ми приїдемо на наступний рік.
А боже, сакура, Людмилка, Людмилка, сфоткай!
Ні, ти знімай, знімай.
Я знімаю, знімаю.
Ти знімаєш?
Знімаю! Клас! Боже, як гарно!
А що це таке зліва?
Це щось дуже красиве.
Чесно?
Це філармонія, яка колись була синагога.
Ну, якби мене запитатись, що мені сподобалось із подорожі найбільше, я би, напевно, просто сказав, що Ужгород. Ну, от дійсно, я, напевно, не очікував, що мені так сподобається. От у місті немає пробок, і просто вся така атмосфера, особливо там в центрі біля моста, біля стометрівки, ну там, в принципі, все воно в одному місці, що буквально там за 10 хвилин обходиться весь центр, і він дуже атмосферний, мені прям дійсно дуже сподобалось.
Та в них там набережна дуже красива і, напевно, половину цієї атмосфери давала музика. Ми зараз знаходимося на типу 100 метрівці в Ужгороді.
Поки що нам все дуже подобається. Дуже подобається.
<laughs> Тепер трошки більше подобається.
Там якийсь дідусь грав під колонки. Філармонія дуже красива. Шкода, що нічого не цвіте.
Та, ну я би однозначно повернувся ще. Поки що, ну, із рейтинг міст, там, де ми бували, це один із прям таких самих. Ну, поки що мій самий любимий.
Вечеря у красивих місцях. Це вже вечеря?
Дуже красивих.
Дуже.
Зараз знаходимося.
Да. Дихати не можу, мені дихання переповнює. Синагога, річка Уж, пішохідний міст. Це дуже красиво. Я би тут лишився. <coughs> Ну, тут житла просто, ну, не існує. У такий пік житла не існує. Тут треба за місяць бронювати і чисто навгад тикати, чи попадеш ти ну, в цвіт сакур чи ні. Ну, ми, ну, якби фактично одна є <laughs> сакура. Що не можна сказати, що ми чисто просралися.
Ну то чого, три?
Три сакури замітили, так. Але було би прикольно, <clears throat> якщо б ми проїхались там по Довженка і там прям сакури. Так.
Так. А так там одна.
А там якісь.
Біля неї куча туристів, і це якось не дуже естетично.
<laughs> Та там дві групи з автобусів чисто біля одної сакури сфоткатись хочуть.
На цьому ми прощаємося з Ужгородом і їдемо в Мукачево. Тут нам дуже сподобалося, надіюся, Мукачево не розчарує. Як ви його назвав?
Дракула. А ну, давай, поїхали.
Офігенно жити цим козом.
Трохи назад треба. Назад, назад.
Та я бачила.
Не варто. Цього не варто. Там дуже назад треба.
Ого.
Тут місця такого нема. Ладно, виключай, зараз знайдемо ракурс. Я зловив.
Покажи. А яким чином?
Це.
А ну дай сюди.
Козли б'ються.
А ну що ти знімаєш?
<laughs>
Середнянський замок. Ну, розвалений в місцевому селі. Він, ну, я думаю, ми просто були вечором, але я думаю, він не популярний серед туристів, бо, ну, дивитися, по суті, аж нема на що. Прикольно, що зробили там прозоре скло з ілюстрацією того замку, який він там був. Ну, це не замок, це, типу, швидше башня якась.
Ну, це, напевно, єдине цікаве, що про нього можна сказати.
Ну, так, ну, в принципі, від нього залишилось більше, ніж на тих замках, на деяких, яких ми були.
Але всередині не збереглося взагалі нічого, ні стін, там просто якісь пагорби, трава, щось таке.
Ну, він дуже близько до траси, тому я думаю, що як їхати з Ужгорода на Мукачево або там навпаки, то, ну, в принципі, заїхати можна, бо реально він посеред дороги стоїть, там буквально 5 хвилин з'їхати з траси і все.
Коротше, подивились ми цю коробочку, ну, розвалену. Ну, так хвилин 10-5, в принципі, достатньо. Таких бачили досить. Ну, прикольно, що тут зробили таким, яким він був до того, ну, як розпався, розвалився. А зараз їдемо в Мукачево, тому що нам треба заселятися в хату.
І куди це ми поїхали?
<coughs> Мукачево.
Клас! Найцікавіше, що є в Мукачеві, це, напевно, пам'ятник гусаку-фотографу. Всім обов'язково до відвідування рекомендуємо. Ще є дуже красива ратуша і костел. Гарніше, ніж це.
Не знаю. Ні.
Вау, блін, ну я не знаю, що гарніше, це таке трохи облуплено, але балкончик гарний.
Облуплена.
Я не знаю, мені та більше подобається.
Зблизька ми його не роздивлялися, але здалека, особливо коли там місяць над ним був, виглядав дуже красивий. Мені сподобалось, що там багато всяких підсвіток, багато, ну, пам'ятників, на кожного з них гарно падає світло, так як ми були ввечері. Ну, атмосферна історія. Але Ужгород мені сподобався більше.
Ну, а я б тут посперечалася, напевно, мені сама стометрівка сподобалася більше в Мукачеві, бо в Ужгороді якось, ну, це пішохідний мостик, дуже красива філармонія, але це все збоку. А сама стометрівка, ну, там немає як такої виділеної частини.
Ну, там загальна територія така була.
Ну,
Ну та, в принципі, в Мукачеві там така алея.
та і це зразу видно, ніби що це центр міста і такі магазинчики по боках якось атмосферно. Ми шукали сакури по всьому Ужгороді, і тут є одна така непогана, навіть вроді би і розцвівша.
Ну так.
Вона якось ліпше виглядає, ніж ті всі.
Чи з Франківськом, чи з Калушем.
Та з чим ви не порівнювати?
Ні, ну то з
Ну, 100-метрівка наша програє.
Ну так.
Тут ми їдемо по Мукачеві, а тут такі громадяни стоять.
Підбігає до кінця наш перший день. Було насичено, атмосферно, не так рожево, як ми, в принципі, думали для початку, але все одно дуже нам сподобалось. Жили ми в Hostel Great, дуже приємна жіночка на рецепшені, яка нас приймала. Ми жили в чотирьохмісному номері, але нас заселили окремо, тобто ми були тільки двоє. Хостел такий дуже красивий, мінімалістичний.
Та, ми думали, що буде гірше, як мінімум, що ми будемо жити ще з двома людьми. Був і туалет, душова, прямо в нашому номері. Помахай. <laughs>
У мене тут один телефон і тут другий телефон. А знімаю я на третій телефон. 10-та година.
Ми їмо.
Ми їмо. Видно. Може, трошки горло <laughs> капець. Як я прихрип. Але така тут чисто столовка. Мені вже треба зараз заокруглятися, бо тут в 10-й годині отбой.
Обов'язково чекайте нашу другу частину, другу серію нашого туру по Закарпаттю. До нових зустрічей!